Я вітаю на уроці. Тема уроку «Застосування конструктора класу при розв'язуванні задач». Пропоную я тут декілька задач на розв'язування. Документ приєднаний до уроку. І я пропоную розглянути четверту задачу разом. Називається задача «Банківський рахунок». Реалізуйте клас BankAccount з атрибутами ім'я власника рахунку та баланс. У конструкторі задайте ці значення. Реалізуйте метод депозит, який збільшує баланс на задану суму, ну, тобто вклад в банк робиться. І метод withdraw, який зменшує баланс, тобто знімають з рахунку. А якщо недостатньо на рахунку грошей, то видається повідомлення, що грошей недостатньо. Обов'язково що потрібно зробити? Щоб у нас був створений клас Bank Account, ну, зрозуміло, що з конструктором класу, і відповідно запускалися, виконувалися ось ці методи. Створювався екземпляр класу Bank Account, куди передається ім'я Анна, значення вкладу, який там є баланс 1000, потім те, що туди хочуть покласти 500, і потім хочуть зняти 300, хочуть зняти 1500. Якщо хочуть зняти 300, виводиться повідомлення, очікуваний результат, що на балансі 1200 залишається. І якщо хочуть зняти ще 1500, виводиться повідомлення недостатньо коштів. Створили новий документ, файл, new file. Ну і починаємо ми створення програми з опису класу. Клас, за умовою він називається Bank Account. Bank Account. Далі йде у нас конструктор класу def. Нагадую, що він має ім'я init з подвійним підкресленням перед іменем init і подвійне підкреслення після ім'я. В дужечках параметри. Обов'язковий self. Далі давайте зробимо назву параметр user і баланс. User – це буде у нас параметр, який приймає ім'я вкладника. Закриваємо дужечку і закриваємо, ставимо двокрапку. Перша Змінні self-user присвоїмо значення user, тобто те ім'я, яке прийде, коли ми будемо викликати конструктор класу. Будемо створювати екземпляр класу. Так, наступна зміна self-balance. Self-balance. Це скільки на вкладі знаходиться значення баланс. Далі нам потрібно створити функцію, яка буде обраховувати, скільки ж у нас буде на рахунку, коли туди щось ще прийде. Давай ми назвемо цю функцію deposit. Deposit. І параметр обов'язковий self. І ще один параметр, давай його я назву вклад. Тобто, скільки ще туди кладуть. Закриваємо дужечку і дві крапки. Розраховуємо, скільки ж у нас буде на балансі. Self.balance. Туди прийдуть ще гроші. Значить, вони додаються до вкладу, плюс дорівнює. Так, і значення, яке прийде, це приходить значення вклад. Ми його додали до балансу. Ну, щоб побачити, що ж у нас там зараз на балансі відбувається, додамо команду print, яка, ну, зробимо форматований вивід F, далі лапки, повідомлення баланс, дві крапочки, фігурні дужечки. І в фігурних дужечках потрібно вивести значення балансу. Обов'язково при зверненні до змінної ми вказуємо, що ми звертаємося до створеного екземпляра класу, тому self, крапочка, баланс. Виводимо значення. Закрили фігурну дужечку, закрили лапки, закрили дужечку. Так. Далі нам потрібно, зменшуємо відступ, і ще одну функцію створити. Ця функція буде відстежувати зняття з баланса, ну, ту суму, яка буде у нас вказана, і відслідковувати, чи не перевищує у нас ця сума значення на балансі. Якщо перевищує, то ми про це повідомляємо, що недостатньо коштів для зняття. Створюємо функцію def.
Давай ми її так і назвемо, цю функцію зняття. Щось мені нічого іншого в голову не приходить. Так. У дужечках вказуємо параметри. Обов'язковий self, кома. Далі те, що будуть зніматися, давай я прям назву параметр сума. Так, некрасиво. Нижнє підкреслення Z. Ну, Z зняття, сума зняття.
Угу.
Хай буде так. Сума зняття. Закрили дужечку, поставили дві крапочки. Що ми перевіряємо? Якщо так, сума зняття, сума, підкреслення, зняття більша за отой баланс, який ми маємо. А звернутися до балансу для поточного екземпляру де через self. Self.balance. Якщо більша, сума зняття більша за баланс, виводимо повідомлення print недостатньо коштів, тому що сума зняття перевищує баланс. Недостатньо коштів. Так. Інакше, якщо сума зняття не перевищує баланс, нам треба порахувати, скільки залишається на балансі. Self.balance. Знімаю, значить, мінус дорівнює. Суму, яку знімають, це сума зняття. У мене так зміна названа. Сума зняття. Є. І нам потрібно повідомити, скільки ж у нас там на балансі залишилось. Print. Форматований вивід. Лапки. Так, і повідомлення баланс. Дві крапочки, пробіл і значення у фігурних дужках. Фігурні дужки. Виводимо значення змінної баланс для цього екземпляру класу. Тобто self.balance. Виводимо це значення. Так, все, ми всі функції створили, створили клас, створили конструктор класу. Переходимо в основну програму, прибираємо всі відступи. Ми створюємо юзера. Давай його назвемо, ну, наприклад, вкладник. Вкладник. Це людина, яка щось кладе в банк. Так, назвемо. Він є екземпляром класу BankAccount.
Bank account є екземпляром класу. І передаємо туди значення. Так, в лапках. Перший параметр — це буде ім'я, яке ми передамо. Ну, у нас так просто в задачі придумано. Ім'я.
Угу.
Давай буде Олена. <laughs> Буду я вкладником банк. Кома. І що я туди вкладаю? 1000. Це за умовою задачі. Так, тепер нам потрібно створити виклик відповідних методів, який буде рахувати, що я туди ще докладаю 500, потім знімаю, наприклад, 300, це у мене за умовою задачі, потім знімаю 1500. Що я роблю? Вкладник, це ж я буду робити, правильно?
Угу.
Тому вкладник, крапочка, який метод? Перший метод у мене йде депозит, це коли кладу гроші туди і передаю туди на депозит суму 500 гривень. Далі знову йде я, вкладник, метод зняття. І яку я суму знімаю? Ну, наприклад, 300 за умови задачі йде. Ще один метод зняття буде, але інша сума, тому я просто копіюю ось цей метод, вставляю і зняття змінюю на, хай буде 1500 за умовою задачі. Так, перевіримо. Я правильно написала метод? Ні, неправильно. Зняття додаю ще одну літеру. І імена повинні бути такі самі, як я їх описала у функції класу. Ну що, зберігаємо. Файл Save As. Сьогодні 02.12 і задача четверта. Зберегти. Запускаємо. Run, Run модуль. Так, і побачили повідомлення, що на балансі 1500. Далі баланс після того, як я зняла звідти 300, у мене залишився 1200. Потім я ще захотіла зняти <laughs> гроші 1500. Він мені повідомив, що недостатньо коштів. Ще разочок подивіться, що ми створили. Клас з певною назвою. В класі першим іде конструктор класу, в якому ми описали, які параметри приходять. Приходить ім'я і приходить, скільки лежить на рахунку.
Створюємо змінні, яким надаємо значення імені та скільки на рахунку. Так, наступний метод — функція депозит, яка приймає вклад, тобто скільки кладуть на рахунок. Далі розраховується зміна балансу, яка підвищується значення на вклад, який приходить, і виводимо форматовано, виводимо значення балансу на момент, коли туди прийшов ще вклад. Наступна функція розраховує, що відбувається, якщо намагаються зняти певну суму. Метод зняття, куди приходить сума зняття, скільки бажають зняти. Якщо ця сума зняття перевищує суму на балансі, виводимо повідомлення недостатньо коштів. Інакше розраховуємо, скільки залишається на балансі. Для цього від суми балансу віднімаємо суму зняття. І виводимо повідомлення, скільки ж там на рахунку залишилось. Все. Далі створюємо екземпляр класу bank account, передаємо ім'я Олена і суму на вкладі 1000. Далі додаємо до суми ще 500 і потім робимо два рази зняття. Перший раз зняття 300, другий раз зняття 1500. Чому так? А тому що це прописано ось тут у задачі, щоб треба покласти 500, а познімати 300 і 1500. Сподіваюсь, що всі інші задачі, які є отут, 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 в цьому документі, так само будуть розв'язані вами. Уважно читайте, що задано, що потрібно вивести, у якому вигляді. І саме як задано, як вивести, треба реалізувати у програмі. Так, ну що, можна переходити до вирішення задач.